Доброго дня, шановні голубоводи. Фабрика спортивних голубів вас вітає. Сьогодні 8 квітня. І ми знову <clears throat> приїхали до своїх улюбленців. Ну і, як завжди, значить, що ми там сьогодні робили? Замішали кормів їм на тиждень, мішанку зробив. Потім покупали голубів. Вони ще, кстати, тому ще не покупалися, ще купаються. Покупали голубів, потім мінеральний гріт, вон там. Вже понаїдалися вже вони цього гріту. Вже вони не дуже його хочуть. Кукурузу не хочуть їсти. Там <clears throat> щось вибирають, хочуть щось краще, але хай собі шукають, там щось є, щось немає. Племенний період у нас триває, і я хочу сказати, що, в принципі, перший оцей виводок, я думав, що буде хуже набагато. Бо оці такі перепади температури, а вони завжди сказуються на голубенятах. Але в нашому случаї якось воно трошки триває по-іншому. Тобто я хочу сказати, що в принципі оці сильні перепади температури, тому що той тиждень там взагалі було мінус 5 було, да, вночі. А днем там і 0 був, і там різна температура була, <laughs> і сніг у нас було там сантиметрів 10, мабуть. Було всього. Ну, сьогодні вже погода вже краща набагато. Плюс 10, там плюс 12, десь так в цьому діапазоні. І, в принципі, хочу зробити оцінку голубенят. Що ж ми там навиводили, да? Понавиводили. Значить, ну, ці от голубенятка от, сидять.
Такі вони собі, ну, нормальні голубенятка. От тут не можна до них дотронутися, вони б'ються. Тут голубенята, ну, дивіться, які, бачите, які голубенята. Вони трошки були там хужі були, зараз ще друге. А зараз вони просто, ну, друге. Дивіться, які голубенятка. Голубенята капітальні. Тобто, я хочу сказати, що я дуже довольний цими голубенятами першим виводком. Тому що дійсно голубенята получилися, ну, в 99 случаях получилися капітальні, да? Дивіться, от теж там двоє голубенят. Просто капітальні. Дуже подобається. Цього закольцуємо голубнятку. Дивіться, яке жирненьке. Зараз візьму в руки його. Тобто, хочу сказати, що напаковані. Дивіться, напаковане голубеня. Красиве, правда? Якісне, хороше голубенятко. Там вже бачу вони. Там вже вони, значить, дивіться, ще хочу сказати, я раніше цього не говорив. Це, між прочим, немаловажно. Значить, понятно, що з цих боксів рано чи пізно <clears throat> голубнята будуть випадати, правда? Таке може бути. По якихось причинах вони можуть випадати. Тобто вони вже попідростали, там просити можуть їсти в батьків або ще щось і будуть випадати. І, значить, в них має десь бути таке місце, що вони повинні, скажімо так, сховатися, щоб їх не заклювали голуби. Ну, от оце ось таку нішу, оце отаке місце, да? Оце я зробив для цього, щоб в мене там, якщо молоді голубенята вже будуть виходити, то вони повинні бути отам. І там я ще поставив пару гнізд, поставив. І там навіть якісь деякі голуби, вони, бачите, на яйця сидить, там одна голубочка, там далі друга сидить на яйцях. І коли ці голубнята тут сюди вже там падають або вже вилітають, вже вони покидають своє батьківське гніздо, то вони отут, це їхнє тут Детська. Це садик, да? Скажімо так. Оце, між прочим, кльова отака штука, оцей садик. Він мені дуже хорошо допомагає. Дивіться, які ось голубенятко, дивіться, які голубенятка у нас. Бачите, які голубенята йдуть, дивіться. Капітальні. Це 90% таких голубенят, як кури. Причому, що я там такого нічого їм аж, нічого такого їм не даю. Там, Боже збав, якихось там антибіотиків і все таке інше. Бо я трохи не люблю це. Чисті корма, хороші корма мають бути. І ми будемо получати отаких ось от драконів. Це не голуб, це дракон. І теж вони ще мають нам летіти. Ми будемо їх пробувати, тренувати. Цих драконів. Ну, такі ось. Такі дракони. Да, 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 да. Ми отримали отаких ось голубочків. Дивіться, ось. Зараз ще покажу, візьму в руку. Дивіться, який голуб. Цей, він на силу влазив в руку. Оце голубеня, ну, я вважаю, що це, звісно, для мене це показник. Мені кажеться, що там в мене були такі голубенята. Того року в мене були паршиві голубенята, а цього року мені подобаються мої голуби. Подобаються. Ну, дивіться, бачите, брат теж малий вискочив. А цей малий, я знаю, що він вискочив. Вони помішаються чи що? Це ж його то. Це ось його брат чи сестра сидить. А воно вже вон там же воно. Угу. Такі вони собі, ці голубочки прекрасніші. О, красиві, красиві, дуже красиві голуби. Дуже красиві. Все, мама сидить, що там в неї? В неї яйця. Так, подивимося ще. Пройдемо. Глянемо.
Дивіться, ті вже ось на виході, бачите? Ці голубенята вже на виході. Оце такі у нас голубенята. Це ось тут з папою сидимо. Тоже це ті малиші, що я вам показував, які билися, да? Ні, зараз щось не хочуть вже битися, вони, мабуть, вже стісняються, стісняються, мабуть. Ну, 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 ну. Не будете битися? Ні, не хочуть битися. Ось блондинчики, дивіться, які. Прекрасна, прекрасна пташка. Значить, сьогодні ще продовжуємо кольцювати голубенят. Продовжуємо кольцювати. Ну от, племенний сезон триває. Перша партія голубенят на підході, якби. Це зараз тут же, напевно, що ми тут же їх хочу випускати. Ну, щось я ще боюся їх випускати, бо малі голубенята. Ще не буду зараз випускати, хай ще тиждень посидять. Оце я тут візьму ще оці голубенята, що тут ось народилися. Це вони їх докормлять. І все, тут вже будуть сюди ложитися пластикові яйця, бо ми вже будемо переходити цією командою на льоти. Ця команда у нас вже буде летіти. Ото, що вони вивели, ото буде. Що не вивели, то хай вибачають. Якось так. Так, ну що, значить, покольцую голубенят. Всім остальним я їх забезпечив, все є. Значить, у нас триває нормально племенний сезон. Все очень хорошо, да. Ну, в принципі, дякую, що дивитеся. Дякую, що підтримуєте. Дякую за те, що критикуєте. Це, між прочим, в спорі рождається істина, це дуже хорошо. Якщо людина пише, каже, що ти неправильно те робиш, значить, я задумуюся і починаю шукати якусь літературу, читаю, чи, чого я неправильно дивлюсь, і більше я взнаю, більше я, значить, стаю, як говориться, більш освіченим голубоводом, спортсменом. Якось так. Так що велика подяка вам. До побачення. Гарного вам вихідного дня. До зустрічі.